Основи. Саме таку назву має виставка, яка відкрилася в арт-просторі «Зодіак». Тут демонструються роботи вітражиста, графіка та живописця Валерія Шаленка. Мета виставки – допомогти краще зрозуміти Шевченка та Франка, очистити їхні образи від ідеологічних стереотипів та побачити їх у новому світлі.
Дуже мені приємно, що сьогодні ця виставка в нас. Ми маємо можливість познайомитися з дружиною пані Тетяною, яка розповість нам про кобзарство, про виклики, які стояли перед, власне, воїнами. Бо кобзарі – це теж були воїни, які боролися за незалежність нашої України, і за це вони теж поплатилися в свій час.
Дружина митця каже, що Шевченко йшов по життю з її чоловіком постійно. Він дуже любив світоча української культури.
Шевченко для нього був значимий ще зі шкільної парти. В класі восьмому, коли він закінчував, ну, мав поступати в училище Самокіша, він вирізбив на своїй парті портрет Шевченка. Ну, звісно, вчителям це не сподобалося, і вони заставили його полакувати парту таким лаком чорним пековим. Тоді так і таке було. Він каже: ти знаєш, але що цікаво, що цей рельєф був таким глибоким, що Шевченко все одно дивився на мене.
Виставка творів Валерія Шаленка до Коломиї потрапила не випадково, адже місцеве управління культури підписало меморандум про співпрацю із Снятинським музеєм Марка Черемшини. Її до Коломиї привезла наукова співробітниця установи Іванна Стеф'юк.
Налагодилася дуже гарна і плідна співпраця нашого музею Марка Черемшини, відділу культури Снятинської міської ради і відділу культури Коломийської міської ради і Народного дому у місті Коломия. І ця співпраця полягає в тому, що ми ділимося найцікавішим з того, що є у нас, і пропонуємо спільне експонування. Власне, виставка Шевченко-Франко Валерія Шаленка, вона експонувалася починаючи з серпня у музеї Марка Черемшини.
Тож всі охочі можуть відвідати виставкові зали арт-простору «Зодіак» та насолодитися мистецтвом Валерія Шаленка. Виставка триватиме впродовж місяця. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».